Давай. Широко, широко відкриваємо ротик. А. Язичок на вулицю. Знайшов і підняв. Але ж це зубки допомагають. Ширше ротик. Угу. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Добре. Давай, знайшла намистинку. Не знайшла. Давай ще разок. А, величенький ротик. Давай, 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 давай. Так. Ну і не піднявся. Не... О, 1, 2. До 10 маю порахувати. Давай, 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 трошки важко. Да. Давай, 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 давай. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Молодець. Ще разок.
Давай, давай, давай.
Угу. Знаходимо. 1, давай, давай, давай. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Молодець. Супер. Тепер дві намистинки піднімаємо. Шукаємо. Обидві. Язичок. Ага. Молодець. Тримай, тримай. Тільки ширше ротик. Добре. І ще разок. Давай, давай. Ставлю. Знайшла. Широкий ротик піднімаємо, тримаємо. Ні, ні, губки, зубки не допа. Ну, добре, молодець, поки що складно. Ставимо на вуличку. Ти маєш сюди його покласти. Штовхай, штовхай, штовхай. О, о, і я піднімаю. Тільки мені має бути величенький ротик. Так, штовхай. Головку не закидай, опусти голову. О, о, молодець. Не звужуй, не звужуй. Давай на лопатку, слабенький язичок, але ротик відкритий широко. Я піднімаю. Ще раз. Молодець, умнічка. Ковтаємо слинку і ще разок. Давай. Угу. Угу. Молодець. Угу. Виклала, і я піднімаю, піднімаю. Молодець. Так, а давай туди подуємо.
Ні, тільки не намагаємося язичок вивалити на вуличку, а він все ж таки, я його піднімаю. Да, ось там він висить. Ковтай слинку. Показуємо, де... Давай ще разок. А де ж я бачу відкритий ротик? О! За зубками. Ні, це дихання, а нам треба дуття. При цьому не закривай. Так, язичок вгорі, дж-дж-дж. Дж-дж-дж-дж. Не намагайся вкладати на інструмент. Все ж таки, язичок стоїть вгорі, ти джикаєш, як бджілка. Дж-дж-дж-дж-дж-дж, да? А я роблю, завожу. Ну це вже дж-дж-дж-дж-дж-дж.